Тебе я хочу слави співі за ласку і любов твою. Мені ти дарував спасіння, прийми, Господь, хвалу мою. Ніколи я не перестану хвалить тебе й співать осанна. Ніколи я не перестану хвалить тебе й співать осанна. Як небо вранці просвітліє, з тобою стрінутись люблю. Порі нічні тебе, Месіє, подяки піснею хвалю. Яке це щастя Бога знати, Його в смиренні прославляти. Яке це щастя Бога знати, Його в смиренні прославляти. З тобою зустрічі чекаю, як мудрий старець Симеон. Тебе я, Боже, величаю, прийми сердечний мій псалом. Тобі, Господь, пісні хваління, хай ллються серця безупинно. Тобі, Господь, пісні хваління, хай ллються серця безупинно. Тобі одному хочу, Боже, життя своє земне віддать, ім'я Твоє непереможне, Твою любов лиш хочу знать. Ніколи я не перестану хвалить тебе й співать осанна. Ніколи я не перестану хвалить тебе й співать осанна.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, люба церква. Сьогодні перед нашою спільною молитвою ми, як зазвичай, будемо мати коротке читання Слова Божого та роздуми над ним. Якось одного разу мудрець запитав своїх послідовників, учнів, що найбільше в житті для людини приносить задоволення. Відповідей було неймовірно багато. Хтось сказав про щасливу сім'ю, а хтось про міцне здоров'я, хтось додав туди і вірних друзів. Проте мудрець сказав, що жоден із них не дав правильної відповіді, а витримавши паузу, промовив: найбільше задоволення в житті отримуєш тоді, коли бачиш дитину, яка сповнена довіри, йде дорогою, на яку ви їй вказали. У п'ятому розділі книги «Буття» приводиться родослівна, яка на перший погляд виглядає дещо монотонною та одноманітною. Судіть самі. Написано так: Адам родив, жив, помер, а потім Сиф родив, жив, помер. Після нього Кенан родив, жив, помер, а потім Магаліїл, Яред. Півсторінки йде такий перелік, міняються тільки імена. І ось літописець згодом порушує усталений порядок і пише про одну людину, що вона так само жила, народила, а потім замість звичного слова «помер» ми читаємо, що не стало його, бо Бог забрав його. Ім'я цього чоловіка – Єнох. У п'ятому розділі книги «Буття» у двадцять четвертому вірші розкрита і причина, чому Бог забрав його. Сказано, що з Богом Єнох ходив, і не стало його, бо Бог забрав його. Давайте прочитаємо повністю цю історію, яка знаходиться у п'ятому розділі книги «Буття» у двадцять першому тексті по двадцять четвертий включно. І жив Єнох шістдесят п'ять літ, та й породив Метушалаха. І ходив Єнох з Богом по тому, як породив він Метушалаха три сотні літ, і породив він синів та дочок, а усіх Єнохових днів було три сотні літ і шістдесят п'ять. І ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. Ось така історія. І насправді ми дуже мало маємо інформації про Єноха в Біблії. І якщо у Старому Завіті він більше не згадується, то у Новому Завіті ми про нього маємо декілька згадок. Так, у посланні Юди ми читаємо коротенькі слова Єноха, які він проголошував до тих людей, які жили в допотопному світі, звинувачуючи їх у тому, що вони відійшли від Бога і чинять беззаконня. Трошки згодом в посланні до євреїв у знаменитому одинадцятому розділі про Єноха читаємо наступне. Вірою Єнох був переселений на небо, щоб не бачити смерті, і не знайшли його, бо Бог його переніс. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив.
У цьому короткому уривку про Єноха, який ми прочитали у книзі «Буття», особисто для мене є цікавим текст «І ходив Єнох з Богом». Власне, те, що сталося далі, що Бог його забрав, то причина у цьому полягає саме у цьому словосполученні «він ходив із Богом». Напевно, ми неодноразово протягом нашого християнського життя чули цей вислів «ходити з Богом», «він ходить із Богом». Але що насправді ховає за собою цей, здається, простий біблійний вислів? У нас сьогодні недостатньо часу для того, щоб глибоко та довго роздумувати над цим, тому обмежусь трьома короткими думками, на мою думку, що означає ходити із Богом. І перша із них полягає у тому, що ходити з Богом – це жити у послусі перед Богом і з Богом. Свого часу Самуїл до першого царя Ізраїля Саула промовив такі слова: «Ліпший послух від жертви, а покірливість від баранячого лою». І ось тут, коли ми говоримо про послух перед Богом, як однієї, як одна із підвалин ходіння перед Богом, ми можемо згадати Авраама, який ходить перед Богом у невідомості. Він не знає, що буде з ним сьогодні, завтра, але він повністю свою надію, сподівання на майбутніх нащадків, на обітовану землю віддає у руки Господа. Він ходить в послуху перед ним, навіть знаходячись у невідомості. По-друге, ходити перед Богом – це жити добросовісно перед Богом та перед людьми. Іншими словами, ходити перед Богом – це мати чисте, добре сумління, яке може дозволити вам дивитися в очі будь-якій людині і знати, що ніхто на вас не покаже пальцем і не скаже «ти вчинив мені зло», і навіть не спробував це виправити. І третє, ходити з Богом – це показувати прикладом свого особистого життя, яким є Бог у нашому житті. Свого часу товариш місіонера-дослідника Давида Лівінгтона сказав наступні слова. Коли я побачив, як Лівінгтон виконує у житті заповідь «Відмовся від усього та слідуй за Христом», я став тоді християнином, не дивлячись на увесь мій скептицизм до цього часу. То що ж означає ходити із Богом, перед Богом? Я думаю, до того списку, який я сказав, можна додати багато інших речей. І в кожного із нас є свій досвід ходіння перед Богом. Тут головне, щоб було це ходіння. Ходіння перед Богом.
У єврейському перекладі ходити із Богом означає мати тісні спілкування, відносини із Творцем. І у цьому тексті воно використовується у тій формі, яка говорить про певну постійність дії. Тобто Єнох це робив не тільки на свята, не тільки в неділю, не тільки тоді, коли був настрій. Він робив це постійно. Мав добре сумління перед людьми та перед Богом. Він прикладом свого життя показував, що для нього означає жити із Богом. І він ходив у послусі перед Творцем. Жити або ходити перед Богом – це мати Бога постійно перед собою. Робити і жити у своєму житті таким чином, знаючи, що Він все бачить і все знає. Нехай Бог благословить нас, брати та сестри, ходити в непорочності перед Богом. Амінь.